Тут похована моя мама, тут була оградка, був крест, рушник на кресті, була фотографія, був віночок. Зараз, як бачите, нічого немає.
Мати Полтавки Аліни Зіненко похована на кладовищі у Розсошенцях. Тиждень тому, каже жінка, вони з сестрою дізналися, що могилу матері забетонували невідомі люди.
Мені позвонила сестра і прислала фотографію, що мамина могила забетонірована. Вона приїхала, як обично, положити цвіти, конфети. Ми приходимо десь, ну, раз в два місяці точно. Або вона, або я, або разом. І прийшла ось кусок бетона. Немає ні фотографії, ні оградки, немає вінка, немає ваз. Ну, все, що було на могилі, все повністю убрали.
Через цю ситуацію жінка звернулась до поліції та до директора кладовища.
Він сказав, що, що ми не знаємо, як це сталося, це спочатку. Хоча сестрі він казав, що це хлопці перепутали і случайно залили бетоном. Ну, які залив, то есть ставлять пам'ятники. Дзвонив дільничний по цій ситуації, казав, що ви взагалі хочете, як, як будемо вирішувати це. Я говорю, я хочу, щоб знайшли тих людей, ну, хто, хто це зробив, і верніть мені, пожалуйста, все, що було на могилі. А він каже, може, ви успокоїтесь?
Звернення щодо цієї події до поліції надійшло першого вересня. Це звернення перебуває зареєстроване у відділі поліції номер два Полтавського районного управління та наразі по ньому проводиться відповідна перевірка.
Бетонну плиту на могилі було встановлено, коли на кладовищі був інший керівник. Зв'язку із ним зараз немає, каже начальник управління Ж К Г Щербанівської сільради В'ячеслав Макаренко. Нині підприємство очолює новий директор, який до ситуації не має ніякого відношення.
Дана плита – це не вчора, і навіть не позавчора, і навіть не в цьому місяці, тому що бетонування вже досить таке, ну не то, що там сто років йому, але вже рік майже воно стоїть. На той час директора комунального підприємства, директор був інший у нас. Я не можу цього сказати, де воно ділося, але на момент, мабуть, як бетонували могилу, то, мабуть, де ж і діли ті люди, і хто її бетонував, тому що досить таки це об'єм виконаних робіт досить таки коштовний. Я думаю, порядка двадцяти тисяч вкладено, то хто ж це замовляв, то відповідно вони його десь положили.
Зі слів В'ячеслава Макаренка, доньці пропонували прибрати бетонну плиту з могили матері або ж лишити все як є.
По суті, зроблено елементи благоустрою могили. Це залита бетонна плита, основа для подальшого формування пам'ятника, яку надгробку, хто там що бажає зробити. Якось, наскільки відомо мені, це знову ж таки зі слів директора, коли вона телефонувала, їй пропонували, що давайте ми вернемо, демонтуємо ту плиту, якщо вона вам не потрібна, зробимо надгробок, встановимо хрест, як було, але людина відмовилась.
Адвокат каже, що це кримінальна справа, що це стаття «Наруга над могилою». Я не знаю, що з цим поки що робити.
Поки що я ж кажу, я, я буду думати, як це правильно все зробити. Ми, с- ми збирались пам'ятник ставити, але ми ще з сестрою не вирішили, як це буде, чи будемо ми це заливати, чи, чи як воно взагалі буде виглядати. Ми, у нас рішення ще не було.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.